Один із лідерів першої ліги, команда «Легіон 20 Ставище» помірився силами з командою «Сузір'я Попружна». Гра пройшла напружено, про що свідчить рахунок 4-3 на користь команди «Легіон 20». Вирішальний гол забив Василь Дубовський з відмінної передачі Якова Голубенка. Одноосібний лідер чемпіонату вищої ліги місцевий «Олімпік» з великим рахунком 9-2 завдав прикрої поразки авангардівцям із ГСГ. Один із найкращих поєдинків чемпіонату відбувся між сусідами – командою «Фаворит Журавлиха» та «Агрофорт Брилівка». Протягом цієї гри команди тримали у напрузі вболівальників, про що свідчить град забитих голів 7-6 на користь журавлиських футболістів. Хет-треком відзначився Василь Коротун та Вадим Криворучко. Порадувала своїх вболівальників футбольна команда «Прогрес Іванівка», яка з нищівним рахунком 12-2 одержала перемогу над командою «Авангард-2» Гейсиха. Кращий бомбардир команди Богдан Синенький забив 5 голів. У неділю відбулося 4 поєдинки, які пройшли досить напружено за винятком матчу між одним із лідерів першої ліги команди «Роксолани Бесідка» та «Карат Антонівка». Переконлива перемога з рахунком 6-0 на користь «Роксолани». Хет-треком відзначились Олег та Олексій Русакови. До речі, перед початком гри ветерани футболу Олександр Стеценко і Іван Русаков вручили імениннику Олексію цінні сувеніри. Побажали успіхів на спортивній ниві, всього найкращого в житті. Досить несподівано закінчився матч між місцевими командами «Світлячок» та «Дружба». В другій половині гри футболісти «Світлячка» вели з рахунком 5-3. Команда «Дружба» виявила волю до перемоги, одержавши впевнену перемогу з рахунком 5-6. Хет-триком відзначився Богдан Гуртовенко. Також рахунок 6-5 зафіксовано на користь команди «Перлина Розкішна», яка перемогла над командою «Факел Ставище». Команда «Трудбесідка» першою відкрила рахунок. Автор голу Володимир Поліщук. Але футболісти «Галактики» з Антонівки зуміли після ударів Дениса Рибочки, Сергія Коломійця досягти успіху з рахунком 1-2. Інформацію надав суддя національної категорії з футболу Микола Сторчак.